Походження сучасних стійких виразів. У давнину в багатьох народів існував звичай звинуваченого в злочині чи відьомстві випробовувати водою. Підозрюваного кидали в річку чи озеро. Якщо він не тонув, тобто вода його не приймала, його вважали злочинцем і судили. Якщо ж тонув, то вірили, що ця людина невинна у злочині, її обмовлено, отже вона марно загинула. Про того, кому пощастило уникнути смерті, говорили, що він вийшов сухим із води. Також у давніх народних уявленнях борода була ознакою мужності, втіленням великої сили, росту, плодючості. А ще, вхопивши чоловіка за бороду, можна його контролювати, примушувати виконувати свої бажання. Звідси пішов вислів вхопити Бога за бороду. Фразеологізм «водою не розіллєш» упродовж свого існування змінив своє значення на протилежне. У давнину єдиним безпечним способом розняти биків, які билися, було розлити їх холодною водою. Так само доводилося чинити з людьми та собаками, які не реагували на інші засоби. Проте з часом ідея нездоланної агресії за аналогією змінилася поняттям нерозривної близькості. Автор вислову «все або нічого» – римський імператор Калігула. Він витрачав великі кошти зі скарбниці на себе. Коли йому дорікнули цим, імператор відповів: «Жити потрібно або в усьому собі відмовляючи, або як Цезар, що керувався принципом «прийшов, побачив, переміг». У старі часи до винаходу електрики люди збиралися для гри при свічках. Інколи зроблені ставки і виграш переможця були настільки малі, що не варті були навіть свічок, які горіли під час гри. У подібних випадках ще кажуть, що шкурка вичинки не варта чи гра не варта свічок. За історією грошових відносин на території України існувало чимало грошових одиниць, які мали різні назви та номінали. Слово «гроші» запозичене з польської в часи середньовіччя для називання дрібної розмінної монети. Велику срібну монету ділили на шматочки – гроші. Сума гроша мізерна, дорівнювала півкопійки. Звідси вислів «гріш ціна» або ціна – мідний гріш. У чотирнадцятому столітті у Європі майновий стан людини визначався за довжиною черевика. Дворяни носили черевики завдовжки півтора фута, барони – два фути, а князі – два з половиною фути. Тобто багатії носили взуття на велику ногу. Пізніше стали вживати фразеологізм «жити на широку ногу». До того, як механічні годинники стали загальнодоступними, нічним часоміром був півень. Упродовж ночі півні співають тричі.
Тому, щоб визначити пору ночі, казали перші, другі і треті півні. Звідси пішов вислів до перших півнів. Християнський звичай вимагав, щоб хворих перед смертю сповідували священики, причащали їх і кадили ладаном. Ладаном називають особливе церковне масло, яке готують з соку смолистих дерев. Після цього почали казати «на ладан дихає». Гроші не пахнуть. Цей вираз походить зі стародавнього Риму. Син римського імператора Веспасіана якось дорікнув батьку в тому, що той ввів податок на громадські туалети. Веспасіан показав синові гроші, які надійшли в скарбницю від цього податку, і запитав, чи пахнуть вони. Син понюхав і дав негативну відповідь. Дідьки – міфічні істоти, добрі або злі духи. За давньою українською легендою, колись ангели, що хотіли поставити себе на рівні з Богом, були покарані та скинуті з небес на землю. Ті, що впали на людське житло, стали хатніми дідьками, домовиками, на воду водяниками, у ліс лісовиками тощо. Збереглися вислови «лисий біс», «лиса гора», «лисий чорт». Слово «каша» колись було багатозначним і, окрім страви, позначало ще й велике зібрання людей – весілля, толоку, свято з нагоди хрестин тощо. Згодом ним стали називати плутанину безлад, звідси вислів заварити кашу. У минулому за царизму було досить поширене хабарництво. Ні в установах, ні в суді не можна було отримати позитивне рішення без підношення чи подарунка. Звичайно, словом хабар це не називалося. Їх ввічливо іменували принесенням або носом, від слова «носити». Якщо суддя чи дяк брали ніс, то можна було бути впевненим, що справа сприятливо вирішиться. У разі відмови, а це могло статися, якщо дар здавався чиновнику маленьким або ж уже було прийняте підношення від іншої сторони, чоловік ішов зі своїм носом геть. У цьому випадку надії на успіх не було, тому людина залишалася з носом. У часи Київської Русі ходити без пояса і чоловікам, і жінкам вважалося великим гріхом. Під час хрещення православне немовля підперезували. Пояс ніби ділив людське тіло на дві половини – верхню, що є вмістилищем душі, та нижню, нечисту, земну. Жодна мати не випускала дитину на вулицю непідперезаною через страх зурочення. Того, хто ходив підперезаним, вважали фізично і духовно сильним, майстром своєї справи. Тому він невмілих, слабких, легкодухих міг заткнути за пояс. У давнину неписьменні люди носили із собою дощечки, на яких зарубками робили різні позначки, тобто нагадування про щось. Ці дощечки називали носами, бо їх носили. Звідси пішов вираз «зарубати на носі».
У народі існував звичай перевіряти на зуб, кусати монети та інші вироби з золота. Золото і срібло – м'які метали, і тому, якщо вони були справжні, то обов'язково залишалася мітка від зуба. Так виник вираз «знати на зубок». Про зимівлю раків достеменно відомо мало. За однією версією, раки виривають у піску або камінні глибокі нори, в яких сплять усю зиму, тому знайти їх важко. За іншою, вони лазять по дну і навіть нерідко розмножуються. Тому часто кажуть фразу «знати, де раки зимують, їхати зайцем». Цей вислів народився у Франції. Колись французькі візники називали кроликами товари і пасажирів, яких перевозили таємно від господарів. Коли вони казали «покласти кролика», це означало прийняти безквиткового пасажира або перевезти незаконний товар. Комар носа не підточить. Цей фразеологізм є у всіх слов'янських мовах. Спочатку під фразою «комар носа не підточить» розуміли щільно підігнані дошки, колоди, камені, між якими важко було просунути навіть такий тонкий і гострий предмет, як ніс комара. Курям на сміх. Курка, за народним уявленням, належить до малошанованих птахів. На відміну від інших свійських птахів, вона не вміє ні плавати, ні літати. Усі курячі інтереси обмежуються їжею, що і відображено у прислів'ї «кому що, а курці просо». А коли людина зробить щось таке, що з неї й кури сміються, то це вже буде неперевершена дурниця, мокрий, як хлющ. Хлющ – струмінь дощу. Хлющати означає лити, текти, стікати з когось чи чогось. Фразеологізм стверджує очевидну річ – бути дуже мокрим між двох вогнів. Фразеологізм виник у часи татаро-монгольського поневолення, яке тривало на українській землі більше двохсот років. Перед зустріччю з ханом князі повинні були пройти крізь вогонь, щоб очиститись і освятитись. Для цього їх проводили між двома вогнями. Моя хата з краю. Колись цей фразеологізм, як і багато інших виразів, мав пряме значення. Усі важливі події в селі чи місті відбувалися в центрі, на площі. А той, хто жив на околиці, довідувався про все останнім. Адже ні телебачення, ні радіо, ні преси тоді ще не було. На всі руки майстер. Вислів належить до професійних фразеологізмів. Він з'явився у середовищі майстрів, які шили рукавиці. Майстрами на всі руки називали умільців, які могли зробити рукавиці на будь-яку руку. На злодієві і шапка горить.
В одній зі слов'янських бувальщин розповідається, як одного разу на базарі обікрали багатого і впливового городянина, злодія зловити не змогли, але перекрили всі виходи з ринку. Потім позвали місцевого чаклуна, щоб той знайшов у натовпі злодія. Прийшов чарівник і на очах здивованої публіки провів магічний ритуал, після закінчення якого гучно сказав, що на злодієві шапка загорілася. Злякавшись, злодюжка схопився за шапку, чим себе і видав, не ликом шитий. Колись прості люди носили взуття, сплетене з лика, внутрішньої частини липової кори. Називалося воно личаками. Із лика плели кошики та інші вироби. Кожен селянин умів, якщо не плести, то принаймні лагодити личаки.